Сьогодні вранці в Іспанії був вбитий відомий юрист Андрій Портнов, який був в санкційних списках європейських, але відсудив їх. І взагалі він судився з величезною кількістю людей, засобів масової інформації в Україні, вигравав всі суди, найголовніше, так. Його називають юристом Януковича, але людина надзвичайно розумна і впливова до сих пір. Тобто він тримав в своїх руках і тримав, ну, до смерті своєї всю суддівську так звану мафію. Так? Він вирішував будь-які питання в нашому суді. Особисто його знав, він мені особисто погрожував, так? Е, людина край неприємна, і головне, що він шкоди зробив просто величезної. Тому зацікавлених в його смерті, його вбивстві було безліч. Просто величезна кількість людей, але кажуть, що він заборгував там російській мафії щось, і тому його ліквідували. Але будемо сподіватися, що це якісь позитивні зміни для суду.